Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні екстрасенс і таролог Віктор Литовський. Вікторе, вітаю, добрий вечір.
Вітаю вас, радий бачити і чую. Доброго вечора. Вітаю глядачів, підписників.
Для глядачів я в описі під відео залишила всі ваші контакти. А ми переходимо до запитань. Будемо говорити, як завжди, про війну, точніше, про ймовірне її закінчення, наближення кінця цього всього жаху. І от перше моє питання. Почнемо ми із гучної заяви Трампа. І звучить вона так. Побачимо, що станеться з Путіним, каже Трамп. А що побачимо, Вікторе? То у нього заяви, заяви, заяви і...
А, насправді в нас перша карта випадає по тузу пентаклів як спроба вплинути не на, не на цікаво, бо, бачите, ви трошки інакше ставите запитання, ніж в попередніх інтерв'ю на, на це питання. І в, в, зазвичай всі роблять акцент на там дозволах, озброєнні, бити, не бити в центр. А тут ми поставили по-інакшому запитання, у нас випадає пентаклі. Тобто вплив насправді на пентаклі, на ресурсність, на матеріальні чинники, а, котрі виведуть в незадоволення, неотримання а, бажаного. І карта місяця – це потаємна гра, котра буде направлена на те, щоб вивести а, опонента з рівноваги, не тільки опонента, але й його оточення, зробити максимально некомфортну, неплідну е, атмосферу. Е, однак карта зірки, вона в перевернутому стані. Той план, котрий Трамп старанно вибудовує проти Путіна, проти, проти Росії, режиму Кремля, він не програється в повному обсязі, і будуть е, ситуації, коли е, за рахунок обхідних шляхів, правд, неправд і маніпуляційних процесів режим Кремля буде намагатися встояти і втримати той ресурс, котрий має на тут та зараз. А, і тут цікавий момент, що за рахунок е, того, що будуть якісь обмеження або е, руйнівні процеси, котрі можуть стосуватися політичних еліт, верхушок е, не Сполучених Штатів, а самого Кремля. Тобто будуть намагатися затягнути паски як можна сильніше, але затягувати Путін не буде його собі, а ось е- пересічний росіянин і політичний естеблішмент, він е, реальний, е- реально стає під, під загрозою, навіть під певне невдоволення тими процесами, котрі будуть відбуватися.
Тобто все-таки ми щось таке цікаве побачимо, виходить, що... А як це вплине на війну?
Я думаю, що це економічна складова. Тобто о, сьогодні тут було дуже багато питань на фоні того, що там Трамп тут сказав, що треба бити і дозволяє бити всередину вглиб Росії, потім відмовився від цих слів е, через декілька годин. Але от в контексті, якщо ми питаємо, що, на що буде направлений вплив, у нас випадає пентаклі як грошова складова. Це може бути санкційна політика, е, котра значним чином за короткий проміжок е, часу може дати е, плідні, деструктивні наслідки для режиму Кремлю, котрі вплинуть не тільки на політичні еліти, не тільки на Кремль, а на пересічного росіянина і Росію в цілому. Попри те, в нас верховний жрець, він як намагатиметься тримати контроль над ситуацією не за рахунок того, що йти на компромісні рішення або погоджуватися з тими ультиматумами, котрі будуть видвинуті, а навпаки намагатися переламати внутрішні, внутрішні чинники, внутрішню систему.
Угу. Тобто напрягти росіян.
Ну, бий своїх, щоб чужі боялися, щоб втримати контроль, треба вивести все в стан страху, абсурду і максимально некомфортної ситуації для свого власного населення.
От е, вчора Трамп дав Путіну п'ятдесят днів на досягнення миру. Водночас, як пише видання Axios, під час телефонної розмови приблизно десь десять днів тому, Путін заявив Трампу, що в найближчі шістдесят днів планує вийти на адміністративні межі областей, які Путін вважає своїми. Це от як розуміти, тут така гра виходить десять днів тому, тобто було шістдесят, стало п'ятдесят, це Путін.
Перевернуте пожинання плодів як з одного, так і з іншого боку. Перевернуте пожинання плодів як результативність дій і міряння сили, котра йде по дурню. Тобто, причому ми кажемо про обидві сторони, як одна, так і інша сторона, вони не налаштовані на домовленість, і в них немає важелів впливу для того, щоб п'ятдесят, сорок, тридцять, десять днів досягти бажаного. Пусті, пусті розклади. Пустий розклад в тому плані, що немає досягнення територіальних, немає досягнення в форматі мирових домовленостей чи угод.
Ну, тобто Трамп, от мине п'ятдесят днів, Путін не досягне своїх цілей, скажімо так, не, не вийде на оці, от, що він там хоче, от, а Трамп, відповідно, нічого і не зробить.
Ні.
Тобто це пусті слова. Зрозуміло. Верховна Рада продовжила воєнний стан і мобілізацію до листопада. От з усіх присутніх проти був лише Олексій Гончаренко. За його словами, він проти того, що нема чітких термінів служби, а отже немає демобілізації. Також він проти дій Т Ц К на вулицях. І от питання таке, чи дійсно це є причини в нього, чому Олексій Гончаренко проголосував проти, чи, можливо, є ще якісь? І чому він один з партії Євросолідарності проти?
О, популізм. Популізм, у нас випадає карта дурня, в нас випадає е- карта зірки як план. Е- вийти, е- напрацювати собі певний політичний капітал за рахунок е- не втрати. Е- ти не втрачаєш нічого, ти не впливаєш ні на що. Е- Твій голос, він ніяким чином не змінює перебіг подій, але додає, додає тобі додаткові бали для твоєї подальшої кар'єри, і він буде ще ходити і казати, що тільки я один був проти, і немає у нас карти необмеженого вибору, тобто пропозиція, це про, ну, проти, але немає пропозиції так, як повинно бути, немає моменти, моменту того, що ти пропонуєш розробити план виходу із ситуації. Просто як, ну, виходячи з розкладу, така баба Яга проти.
Угу. А він узгоджував отаку свою позицію з головою партії, ну, тобто там з Петром Порошенком, наприклад? В чому задумка? Тут він один єдиний дійсно проти?
Сам по собі, сам по собі більше того, що може і е, за бажанням взагалі якось вийти з е, цієї консолідації сил. Е, в нас великі амбіції, бажання показати собі. Рицарь меч жезлів – це людина, котра буде підіймати на диби коняку не для того, щоб показати свою майстерність, а для того, щоб показати е, оточуючим себе вищим, іншим, не таким, як всі, для того, щоб знову ж таки напрацювати е, за рахунок таких дій собі, я не знаю, політичного капіталу, скоріш за все, так. Але як відлюдник, відлюдник, тобто сам по собі.
Зрозуміло. А взагалі от воєнний стан, він триватиме до листопада, як і проголосовано, чи все-таки вдасться зупинити війну, ну і як наслідок воєнний стан скасують?
Навіть якщо будуть трансформаційні процеси або зупинки, або а, якісь паузи, перепочинки, тайм-аути, у нас немає завершення процесу в контексті е, зупинки мобілізації тощо. Тобто я не думаю, що військовий стан цей буде скасовано одночасно. Тобто воно випадає не як скасування, воно випадає як непродовження.
Угу. Міністерство національної єдності, яке очолює віце-прем'єр Олексій Чернишов, планують ліквідувати. Ну, принаймні так пишуть деякі ЗМІ. Вікторе, чи ліквідують Мін'єдності, і якщо ліквідують, то чому? Воно ж для чого було створено? Щоб об'єднувати українців за кордоном, напевне, так.
Так, в підвішений стан, завершення. У нас карта повішеного випадає підвішений стан, стан невизначеності, перевернута колесниця, завершення шляху. А, чому? Перевернута карта сили. Тобто є впевна, впевне вплив, я не знаю, фінансування, підтримка, але немає сили на впливу, і ти не... Ну, дурна праця, тобто не даєш е- того, яку, який сенс в це міністерство вкладали. О, трансформаційний процес, причому перевернуте колесо фортуни – це деструктивний трансформаційний процес, як, який буде пов'язаний не з тим, що буде якась реорганізація, реструктуризація, а саме ліквідація і завершення процесу.
А от ще тут така новина з'явилася, що Олену Івановську призначено новим мовним омбудсменом замість Тараса Креміня. Вікторе, як Таро бачить це призначення, воно буде чимось кращим? Ну, тобто, в чому суть цього призначення? І куди піде Тарас Кремінь?
Ні, ні, чесно, хотілося б побачити якийсь дуже плідний розклад і цікаві комбінації, але в нас випадає перевернута карта пожинання плодів, тобто ситуація, котра зміна е- людей, зміна постаті, вона не змінює е, того, яким чином будуть впливати на проблему і виходу з ситуації. Більше того, наступна карта теж не дуже. У нас дві карти, котрі випадають в контексті карти пожинання плодів, карти праці, карти пожинання плодів, вони випадають в перевернутому стані. Тобто зміна не відбудеться, трансформація не відбудеться, плоди пожинати в цих процесах з мовним омбудсменом, без мовного омбудсмена ми, ну, виходячи з розкладу, не будемо. А, домовленість. Я не думаю, що це формат звільнення, це момент того, що, скоріш за все, людина піде вище вгору, а не формат звільнення. Як, знаєте, з'явилася нова можливість, котру можна використати. Омбудсмен, я не знаю, ще там, справ тварин.
Дякую вам, Вікторе, за цей прогноз. Дякую глядачам, що нас дивилися. Будь ласка, поставте лайк до цього відео, підписуйтеся на всі соцмережі Віктора Литовського, все є в описі під даним відео. Всім всього найкращого, доброго, пока!